Стоячи над фатуйцями, крутимо вісімдесяту крутку. Ну, побачимо. Нарешті, все, дочекались. І це...
Hi there, I'm Tighnari, Forest Watcher of the Avidya Forest. My duty is to preserve both the rainforest's ecosystem and the safety of its visitors. If this is your first time here, <laughs> I suggest you first peruse the Avidya Forest Survival Guide, paying particular attention to the chapter distinguishing between edible and poisonous mushrooms.
А, да, да, програла. Отак от. Тигнарі. Ні, не Ділюк, Тигнарі. Ні, ну з одного боку, Тигнарі це круто. Но з іншого боку, Тигнарі це не Фуріна. Вухастий, що з тобою робити?
Whether it takes me uphill, downhill, or out to the sticks, I get the goods from A to B. I'll even take them across the sea if needed.
Ти мені Фуріну, я тобі Тигнарі?
So don't worry, you're in safe hands.
Давай.
They don't call me the gold standard guard for
<sighs> Hmm.
У мене навіть немає квітів на Тигнарі. Щоб його прокачати. Да.
One with the forest. Rah!
Ні, ну в теорії, звісно, можна о, ще покрутити. Ой. А це неочікувано. А це дуже неочікувано. Ам, секунду. Ян, ти тут? Скажи на мені, будь ласочка. Ем, ну, у нас є крутки. Раптово. Питання від кого? Хто це зробив? Я, звісно, дякую, але хто це зробив?
Ейлівений пише Asperro пише, єба, це звідки?
Тигнарій випав на вісімдесятій. Так. Хто це зробив, я вас питаю?
Don't be afraid to make mistakes. It's all part of the learning process.
І як?
Так, добре, давайте покрутимо. Раз вже така справа. Genshin Drop – це російський сайт, є ще інші сайти. Так, де, куди?
Huh.
Я все, я все загубила.
Hmm.
А,
Huh. Hmm.
це треба опустити отак, так і отак. Хто це зробив? Ніхто не зізнається. <laughs> Я маю підозри, що це Ян. Вона мене питала за сервер і питала за ю ай ді. Добре, давайте покрутимо вже. Раз така справа. Чому б і ні? О! Що?
Why are you just standing there with your mouth gaping?
Ам...
Ah, you must be stunned and at a loss for words.
<laughs> Вау.
<laughs> Understandable. It is I, after all.
Перша крутка, капець.
Fontaine's most beloved star, Furina. I'm on a very tight schedule, so you're lucky to even get an appointment with me.
Це неочікувано. Я не знаю. Це просто ранок <laughs> несподіванок.
Ейлівеней пише Asperro пише, єба я везуча.
А я в якому шоці? Ам, <laughs> дякую за подарунок. Капець. Ну все, у нас є Фуріна.